Історія, про яку я вам сьогодні розкажу, про неї гудить весь TikTok, YouTube і, в принципі, дуже багато новин, в тому числі і фейки. Тому, що ж сталося насправді, давайте розбиратися. На дворі стояла тепла осіння субота, і в цей день більшість людей зазвичай їздять по магазинам закуплятися продуктами на наступний тиждень. І в цей день все було як завжди. Черги у магазині Walmart – це вже звична справа, тому що тут можна знайти буквально все від продуктів харчування до побутової техніки, одягу і навіть новорічного декору. Робота кипіла, і працівники в залі розкладали товар по поличкам, міняли цінники та загалом контролювали роботу супермаркету. 19-річна Гурсімнар працювала у відділі випічки. Це там, де завжди пахне теплим свіжим хлібом та солодощами. Чомусь відділи випічки та кулінарії у магазинах я обожнюю окремо сильно, тому що там можна завжди урвати якийсь круасанчик з кремом, сінабон або навіть смачний еклер. Ось і 19-річна дівчина працювала там із задоволенням. Гурсімнар приїхала із Індії в Канаду не так давно, і оскільки вона ще була, можна сказати, зовсім юна, у неї були мрії, амбіції, вона хотіла сумлінно працювати, щоб заробити собі найкраще життя і найкраще майбутнє. Працювала у Walmart вона більше року і тому, в принципі, знала всю нутрянку, як це все відбувається зсередини. І також важливо, що працювала вона там не сама, а разом з мамою. І працювали вони тим більше на одному відділку. Цей день все було як завжди: покупці, пекарський цех, прибирання робочого місця та обідня перерва. Ви знаєте, магазин Walmart, він достатньо великий. Я б навіть сказала, що це міні-торговий центр, тому що от особисто я не була в Walmart, але я була в Епіцентрі, і це величезний магазин, і щоб його обійти, треба не одна година, тим паче там ще й не один поверх. Коротше, заходиш ти в день, а виходиш, коли вже на вулиці темно. От приблизно Walmart такий самий. Тому це була абсолютно нормальна історія, що мама і донька, вони протягом робочого дня майже не пересікалися. Да, вони могли бачитися, щось питати одна в одній, але постійно бути одна в одної на виду це було зовсім не обов'язково. Але на цей раз мама майже цілий день не бачила доньку. Вона пройшлася між відділами, ну, мало лі, можливо, Гурсімнар працює десь у технічному приміщенні, або зайшла на склад і затрималась. Мама сильно не переживала, але все ж таки через деякий час вирішила їй зателефонувати. Телефон був не на зв'язку, мама починає трошки нервувати, і вона вже цілеспрямовано ходить між відділами супермаркету та шукає свою доньку. Паралельно вона також розпитує працівників, чи бачили вони її взагалі і де її можна шукати. Обшукавши весь супермаркет вдоль і поперек, мама зайшла у кімнату, де стояли промислові печі. Вони приблизно такого розміру, як людський зріст, і як невеличка кімната, типу як примірочна.
У цьому приміщенні нікого не було, всі печі були закритими, тому жінка вже хотіла виходити і шукати далі. Але в останній момент вона звернула увагу, що одна пічка ввімкнена, та вона працює на повну мощність. І коли вона підійшла ближче, вона побачила, що її донька без свідомості лежить на підлозі у цій печі, а двері заблоковані і відкрити їх вона ніяк не може. Жінка почала голосно кричати та кликати на допомогу. Працівники прибігли на цей душероздираючий крик матері, перші з них намагалися вимкнути пічку та якось виламати цю ручку, зламати двері, другі телефонували в 911 в службу спасіння, а треті намагалися хоч якось маму привести до тями, тому що в неї був просто шоковий стан. Надзвичайники приїхали за декілька хвилин, і деякі джерела кажуть, що за цей час працівники самостійно змогли відчинити двері і витягти дівчину, а деякі джерела кажуть навпаки, що все ж таки чекали надзвичайників, службу спасіння, поки вони приїдуть і зможуть розпилити ці двері. Керівництво магазину в той же час вивело всіх зівак та відвідувачів на вулицю. Супермаркет було зачинено з технічних причин, а сама дівчина, на жаль, загинула. Температура в печі була занадто високою, і вона просто згоріла. І от на цьому офіційна інформація все. Більше ніхто не дає жодних коментарів. Поліція каже, що від початку трагедії пройшло занадто мало часу, щоб зараз робити якісь висновки, але справа ця буде складною. І ви знаєте, ця історія мені дуже нагадує історію про Кенеку Джекенс. Якщо хочете, то я розкажу вам її на 5000 лайків, тому що ця історія буквально ідентична. Розказуючи це, я думаю про історію Кенеки, тому що тут у нас дівчина загинула в промисловій печі, а там вона загинула у промисловому холодильнику в такий самий спосіб. Але тут я просто розказую, а там показані прям кадри відеонагляду, де вона заходить в приміщення і просто йде до самого холодильнику. Вона трохи на підпитку, і тому її ну так от шатає, і складається враження, що наче якась нечиста сила її просто веде у цей холодильник. Вона заходить, зачиняє за собою двері і все. З вас 5000 лайків, щоб я розказала вам цю історію, а ми повертаємось до нашої. Головне питання тут, звісно, а навіщо вона взагалі заходила у цю піч, закривалася там всередині? І чи взагалі зробила вона це сама? Зі слів деяких працівників, дівчина зайшла туди, щоб помити пічку зсередини. Але я вже сказала, що в цій історії багато фейків і багато пліткової інформації, тому що інші в цей же момент кажуть, що пічку мити не треба було, і вона очищувалася сама, ну, як посудомийка за програмою. І навіть існує такий протокол з техніки безпеки, який наголошує на тому, що працівникам заборонено заходити в такі промислові обладнання, які не мають тривожної кнопки і які не відкриваються зсередини, які там в случаї якоїсь поламки, щоб можна було самостійно вийти, а не чекати, що тебе хтось врятує, і тим самим подвергати своє життя небезпеці. І зараз я пропоную розглянути найбільш популярні питання, щоб у нас якось склалася мозаїка, що відбулося все ж таки того вечора. Перше, чи можуть двері заблокуватися, коли людина всередині?
На це питання відповідали і працівники супермаркету, конкретно цього Walmart, і працівники мережі супермаркетів, тому що їх багато, і багато хто працював на цьому відділі і мав набагато більше досвіду в роботі з цими печами і взагалі з технікою безпеки. Так от, вони кажуть, що для того, щоб ця двері захлопнулась, треба прикласти зусилля не зсередини, а ззовні. Тобто закрити її, вже знаходячись в печі так, щоб неможливо було відкрити, це, в принципі, неможливо. Окей, уявимо теоретичну ситуацію, що все ж таки вона зайшла всередину і захлопнулась. Чи можливо відкрити ці двері із середини? В TikTok зараз викладають сотні відео, де працівники Walmart ставлять камеру, заходять, типу, "Hi, my name is la-la-la, зараз я вам покажу, як це працює". Вони ставлять камеру, заходять туди, зачиняють двері, проходять декілька секунд, вони там можуть через скло ну, типу, показати якийсь жест, проходить декілька секунд, вони натискають ручку, і двері відкриваються. Вони відкриваються спокійно, самостійно і не блокуються, але навіть в випадку блокування там є тривожна кнопка, яка одразу викличе працівників, та двері автоматично розблокуються. Питання наступне: чи були там камери відеоспостереження? Наразі ніхто не може на нього відповісти, тому що поліція не виходить на зв'язок, вона не контактує з пресою. І мені здається, що якщо там і були якісь зафільмовані кадри, то їх обнародують трошки пізніше, тому що зараз дійсно пройшло дуже мало часу. Питання останнє і найголовніше. Чому, якщо вона там захлопнулась, чому вона не кричала? Чому не звала на допомогу? Чому не намагалася вибратись? Чому її ніхто не чув? Відповідь дуже проста, тому що в супермаркеті зазвичай дуже голосно, кожен зайнятий своїми справами, у гучномовець завжди кажуть якісь акції, грає гучна музика, всі розмовляють, і взагалі промисловість — це дуже гучно. Всі звякають тілешками, бігають працівники, працюють ці печі, і навіть якщо вона кричала, кликала на допомогу і дьоргала ручку, то якщо в той самий момент нікого не знаходилось в цьому приміщенні, то її просто-напросто не почули б. Але якщо вона і справді не кричала, це можливо лише в одному єдиному випадку, якщо вона була без свідомості, або вона була вже мертва, і її хтось туди просто підклав. Ось така історія, ми будемо і надалі стежити за новинами, а я прощаюся з вами і до зустрічі в наступній історії про Кінеку Джекенс.